Чоловічі светри Джордж. 100% котон. Манжетик. Знизу також манжет. Розмір Еска. Дуже цікавий візерунок, такий з сотами. Еска. Круглий воротничок стоєчка. Друга моделька. Також трикотажний з котону, резиночка зверху і знизу, звичайна лицева в'язка, розмір М. Така моделька в розмірі М, Л. Л. L, L. XL. תא פרי איקסה n